У Драгомирчанах, що поблизу Івано-Франківська, люди вже четвертий день блокують дорогу державного значення Мукачеве-Львів. За кілька кілометрів до села стоїть блокпост поліції.
Ми просто попереджаємо водіїв, що наступне село перекрита дорога. От все.
Ми не стоїмо, ми ходимо по пішохідному переходу.
У мене дитина трьохрічна вдома. Я лишила її на бабцю стару. Тепер мушу лишати, так їхати.
Жителі села Драгомирчани протестують з вимогами повернути земельну ділянку, яка у генплані виділена під будівництво дитсадка. У відповідь сьогодні сільський голова Степан Дем'янів пообіцяв ініціювати скасування попереднього рішення сільської сесії про зміну цільового призначення землі.
Я сподіваюся, що рішення буде позитивне для всієї громади, ця проблема вирішиться і тоді село знову буде спокійне, заспокоїться, і я сподіваюся на все добре.
Громадський активіст, учасник бойових дій АТО Андрій Вовчук сумнівається у тому, що на сьогоднішній сесії рішення про землю під приватну забудову буде скасовано, а це 3 гектари.
Особисто моя думка зараз, рішення депутатами, я думаю, скасоване не буде. Швидше за все, що рішення буде приймати громада на зборах. Чомусь, бачачи, як приїжджають, тому що пройшли вихідні, але, на жаль, тільки сьогодні районний депутат зробив нам таку ласку і приїхав до нас, до громади.
Акцію протесту жителі села Драгомирчани розпочали 28 липня о 9:00, перекрили дорогу Мукачеве-Львів. Основні вимоги – повернути землю громадськості. Уже четвертий день поспіль дорога державного значення Львів-Мукачеве перекрита. Таким чином драгомирчанці мітингують, адже переконані, що сільська влада непрозоро розподіляє землі, які належать громаді. У відповідь на це сільський голова пообіцяв, що сьогодні відбудеться позачергова сесія, на якій намагатимуться скасувати рішення попередньої сесії про зміну цільового призначення землі. Ми й надалі стежитимемо за подіями, ну а ви залишайтесь з нами. Ми повідомимо найсвіжіші новини. Наталія Ципліцька, Андрій Шустикевич, ТРК «Карпати».